Позиції 7 перемог, нічия, жодної поразки, 28 забито, 7 пропущено і 22 очки у команди Йоахіма Льова. Сьогодні не все гаразд кадрово. Сьогодні є проблема центру оборони. Зараз удар у виконанні Хедіри, 1-0. Збірна Німеччини виходить вперед, не без допомоги рикошету. На 12-й хвилині матчу забиває Самі Хедіра. Вілан вибиває м'яч. І от втрата м'яча. Втрачає м'яч Ентоні Стоукс. Втрачає м'яча Ентоні Стоукс. І Філіп Лам віддає гольову передачу на Самі Хедіру. М'яч від захисника збірної Ірландії летить в протихід Девіду Форду. 1-0, дуже важливий м'яч для німців, швидкий м'яч. Швидко відкривають рахунок господарі поля. Фактично лише одного разу можна згадати, коли німці загрожували з повітря супернику. Зараз небезпечно. Швайнштайгер, ні, Шурле! 2-0! 2-0, ось воно як розібрались. Дуже важливий м'яч забиває Андре Шурле. На вістрі атаки опиняючись. Девіда Форда. Давайте подивимось. Офсайду у Шурле не було. Фантастична передача в виконанні Тоні Кроса. Фантастична. 2-0. Прекрасний пас. Ну і Шурле теж, ви бачили, зупиняє м'яч однією ногою, пробиває іншою. Теж дуже елегантно зіграв Андре Шурле. Ну і ви бачите, дякую за гольовий пас Тоні Кросу. Повертається назад великою групою футболісти збірної Ірландії. Крос. Прекрасна передача. Єзіл! 3-0! І контратака таки проходить. Месут Єзіл забиває. І знову феноменальний пас Тоні Кроса. Два блискучі асисти. Старт сезону це вже умовно, ми ж говоримо про середину жовтня фактично. Сем тут, здавалось, пригальмував темп контратаки. Але подивіться.
Тут же проблема командної роботи Ірландії, тому що великою групою футболісти ірландської команди скупчились на правому фланзі. І настільки повільно якось перебудовувались, що німці не могли цього не використати. Це занадто була велика розкіш для збірної Німеччини. Ну що, 3-0, друзі. 3-0. Впевнено, переконливо збірна Німеччини обігрує команду Ірландії і забезпечує собі місце в фінальній стадії чемпіонату світу у Бразилії.